Прямо зараз триває зустріч Зеленського з американською стороною. Я не знаю, коли ви будете дивитись, скоріш за все, зустріч завершилась і ви дещо будете знати. Дещо будете знати, тому що коли бере участь у переговорах наша сторона, то потім коментарів маса, завалено все коментарями, і ти навіть не знаєш, як можна проводити переговори, коли потім все вивалюють наружу. Що це за переговори? Та на будь-якій фірмі є навіть режим якоїсь секретності, де є якась корпоративна інформація, яка не підлягає там масовому поширенню. Ну, навіть комерційна таємниця банально. А тут просто, знаєте, хто б з ким не говорив, все одно завтра всі побіжать по ефірам і всі будуть розповідати, що вони знають. Ну, Бог з ним. І так, перш за все, почалось сьогодні ще о 12 годині. Зеленський написав про те, що я ще не отримав реакцію від США на останні наші пропозиції щодо мирного плану. Ну, це він, я так розумію, озвучив, але чомусь в цій новині мирний план в кавичках, в лапках. Ну, це я до цього вже звик. В Україні таке відчуття, ніби мир не потрібен половині журналістів, вони чи заброньовані, чи то Бог його знає. Мирний план завжди треба писати в лапках. Завжди, знаєте, от план війни, так ні, війна триває, це війна ніколи в лапках не береться. А от мирний план завжди в лапках. Ну окей. Ну не наш, знаєте, як раніше було. Мирний план Зеленського. Ніколи не брали в лапки. Не писали так званий мирний план Зеленського. Ні. А от мирний план Трампа, мирний план Сполучених Штатів Америки – це завжди в лапках. Це завжди в лапках 100%. Так треба робити. Та, ну, коротше, все ясно. Ви виражайте, виражайте далі. Продовжуйте виражати свою думку. Тільки чим далі, тим усвідомте, що ця думка не народу, це думка персонально вас. Але будемо рухатись далі. Кілька меседжів я чув через свою переговорну команду. Але я отримую всі сигнали і буду готовий до діалогу, який почнеться вже сьогодні. Ну, власне, ми з того почали, що діалог вже ведеться, ми просто проведемо такий приквел, щоб зрозуміти, що там може трапитись. Бо я так усвідомлюю, що переговори можуть і провалитися. Сьогодні у нас Україно-американський день в Берліні. Україно-американський день в Берліні. Чого він там? Україно-американський день в Берліні? Бог його знає. Я окремо буду бачити канцлера Мерца і ввечері буду бачитися з лідерами Європи. А чому при цьому він україно-американський день? Що, разом сядемо, поплачемо про те, які американці погані? План вони не той підсунули, да, і хочеться якийсь інший. Що? Зарядимо Володимира Зеленського такий, щоб він пішов на переговори з американцями і щось там видав, да?
І ми ж розуміємо, що це не з українським суспільством Володимир Зеленський поспілкувався, а з європейцями. І ми бачимо їх установку. Вони не хочуть брати Україну до Європейського Союзу, попри те, що ми вистраждали. Вони не хочуть зупинки бойових дій. Тому я піду до них і заряджусь від них енергією перед розмовою з американцями. Ну, дуже дивна позиція. Ну, от реально, вже скільки я радив, скільки вже просив. Ну, не потрібно так надто довіряти європейським партнерам, тому що у них інші перспективи, у них інші цілі в цій війні. Так от, план миру, заявляє Зеленський, не буде таким, який буде подобатись всім. Ну, не буде такий, який буде подобатись всім. Безумовно, є багато компромісів в тому чи іншому форматі. Ну, ви знаєте, я думаю, що громадяни України вже зрозуміли, що план миру не буде такий, який подобається всім. Його й не могло бути. Ну, я взагалі не знаю, хто придумав цю концепцію, що мирний план буде такий, який буде подобатись всім. Всі чудово розуміють, що будуть компроміси. Всі чудово розуміють, що чимось доведеться пожертвувати і на якісь поступки доведеться піти, якщо ми не хочемо продовження цієї катастрофи з непрогнозованими для нас наслідками. Далі, поряд з цим, Володимир Зеленський вирішив посилити позицію і зазначив, що я нещодавно був у Куп'янську та показав усім, хто насправді контролює це місто. Росія постійно бреше. Я попереджав наших колег у США, щоб вони не сприймали за правду все, що заявляє Російська Федерація. Ну, я думаю, що американці не сприймають за чисту монету все те, що заявляє Російська Федерація. Справа тут не в тому. А справа в тому, що вони дивляться на перспективу. І вони бачать, що в перспективі дуже багато того, що нам здається, що ми сьогодні контролюємо, можемо завтра не контролювати. Російська Федерація теж може думати, що вони сьогодні щось контролюють, завтра може не контролювати. Американцям, в принципі, байдуже. Куп'янськ тут, Куп'янськ там, їм байдуже. Вони принципово навіть не знають, де воно знаходиться. Ви ж бачили, по Віткофу посміялися всі, по Дональду Трампу посміялися, що він там вважав, що Крим океанами омивається. Але це не має значення. Має значення принципова позиція, що війна має завершитися. Тому що вже Трамп неодноразово казав, що туди-сюди 5, 7, 2, 5, 3 кілометри – це просто людське життя. 2 тисячі, 3, 5, 7, 15 тисяч людських життів. І принципова ситуація не вирішується. Вона не вирішується. Тобто, що сьогодні Куп'янськ тут, завтра Куп'янськ там, вчора Куп'янськ там, сьогодні він тут.
Від цього ситуація не вирішується. Війна триває і гинуть люди. От про що говорять Сполучені Штати Америки. Ну, Трамп постійно говорить за людей, а ми постійно говоримо за територію. Ну, тут відмінність є. Трамп говорить за людей, а влада говорить за території. І тому Трампу треба, напевно, сказати, що Дональде Трамп, ми не говоримо за людей, ми говоримо за території, що нам це важливіше. Ну так тоді Трамп буде розуміти, що важливіше території. Ну тоді, можливо, ситуація зміниться. Тоді Трамп скаже: добре, Володимир Олександрович, тоді оголошуємо мобілізацію з 18 років, тоді знімайте всі броні, всі там, які є відстрочки, всіх давайте на фронт кидайте, відвоюєте ще 10 кілометрів території, і тоді ми повернемось до переговорів. Ну, чи як це має бути? Ну, ви розумієте, що різні позиції. Трамп говорить, ще раз повторюю, за зупинку війни, за людей, які гинуть. А ми постійно йому тикаємо в носа, що ну, тут, отут ще наше, а тут не наше, а отут буде наше, а отут вчора було наше, а завтра стане нашим або не нашим. Це різна позиція переговорна. І потрібно дійти до однієї точки. Тобто ми або за людей думаємо, щоб вони не гинули, або за території. Тоді, якщо за території, тоді, вибачте, але тоді потрібно оголошувати загальну повну мобілізацію і все. Ну, інакшого немає варіанта. Немає. І потрібно прийти до одного. І Володимир Зеленський, власне, і виграв вибори свого часу, бо казав за людей. І я вірю, що ця установка залишається ключовою. За людей, в першу чергу, за військових, за цивільних, за дітей, які не мають гинути в державі в 21 столітті. І сьогодні, коли ми маємо позицію, що може бути зупинка бойових дій, то можливо нею скористатися, якщо ми говоримо про людей в першу чергу. А компроміси вже Володимир Зеленський сам сказав, що компроміси повинні бути. Далі. Але Зеленський говорить, що США запропонували все ж таки компроміс по Донбасу, відхід Збройних сил України та не захід на цю територію військових Російської Федерації. Ну, власне, про це йшлося на самому початку, що це буде буферна зона, що вона буде демілітаризована і на ній не буде військ. Можливо, просто уточнили цей пункт, не знаю, але сьогодні це вже подається ось так. Далі. Але у разі провалу цих мирних переговорів нам треба брати себе в руки і знаходити інший шлях. Що означає брати себе в руки? Який це інший шлях? Мені здається, що ми зараз йдемо шляхом, а інший шлях – це зупинка бойових дій. Бо якщо мирні переговори зупиняться або нічого не дадуть, то фактично це буде не інший шлях, це буде той же самий шлях, яким ми йдемо. І не потрібно себе обманювати, це не інший шлях, це той же самий шлях.
Далі. Я не тримаюся, ще раз говорить Зеленський, я не тримаюся за крісло. І якщо будуть вибори, я говорив із партнерами про забезпечення безпеки. Тобто я не тримаюсь за крісло. Ну, ми це вже чули, ми розуміємо, що такі закиди зробили вже, скоріш за все, в Сполучених Штатах Америки. Що Зеленський, ну він сам сказав, що якщо хтось говорить, що я тримаюсь за крісло і тому війна не зупиняється, то це повна маячня і так далі. Ну, ще раз повторю, Зеленський міг так відреагувати тільки на слова від Сполучених Штатів Америки. Я також попросив депутатів підготувати варіанти на випадок, якщо ситуація розвиватиметься саме так. Найближчим часом вони мають опрацювати варіанти щодо можливого проведення виборів. Ну і ще раз повторюю, іще рік тому, півтора роки тому, просто з піною у рота всі кричали, що вибори під час війни неможливі. Всі. І що це заборонено, прямо заборонено Конституцією. А тут ти подивися, вже виявляється, що депутати можуть напрацювати закони про проведення виборів. Ну, просто виникає питання, хто коли кому брехав, чи то збрехали Зеленському, чи то депутати нам. Ну, коротше, ніхто не знає, але я пам'ятаю, як всі тотально експерти, всі ходили, розповідали, що вибори в Україні під час воєнного стану заборонені. А тепер виявляється, що вже й не заборонені, і що депутати можуть напрацювати модель. Бачите, коли тиск є, то виявляється все можливо. Вибори потрібно було проводити в 2024 році. Тоді ніхто б не виникав, ні в кого б не виникало питання, і зараз у Володимира Зеленського було б ще фактично до 29-го року ну, карт-бланш на прийняття рішень. А сьогодні тема виборів, вона все ж таки стоїть. І якщо все зав'язано на кількох людях або на одній людині, і це не влаштовує Сполучених Штатів Америки, звісно, що вони будуть тиснути. І звісно, що вони будуть натякати, що, вибачте, але якось так дуже дивно, що і виборів немає, і з вами ми домовитись не можемо, тому отак. Отака історія. Самі себе загнали в цей кут, і ще раз повторюю. В 24-му році я тоді говорив, проведіть вибори. Проведіть вибори, і це зніме дуже багато запитань. І тоді б Зеленський виграв 100%, бо люди були ще за Зеленського. Зараз, Бог його знає, зараз вже в нас є і Залужний, і Порошенко, і Тимошенко, і Разумков, і сам Зеленський, і ще є купа людей, які можуть вилізти, з'явитися, хоча це дуже важко зробити, це, я не знаю, це треба інформаційну стелю просто лбом пробивати для того, щоб десь туди пролізти. Ну, подивимося, будемо працювати, а там буде видно. Ну, не вічно ж їм всім жити і правити, і, знаєте, по вухам нам їздити про те, що, тим паче, що сам Зеленський сказав, що прийшов на один термін. Ну, подивимось. Якщо Володимир Олександрович балотуватись не буде, ми з вами, я думаю, що повинні акумулювати наш ресурс і йти боротися з ними. Тому що всі, хто зараз претендує на владу, всі, абсолютно, всі були у владі. Всі. І при них ви жили.
Задоволені? Ну, отож. Все, бережіть себе, не забувайте підписатися. Ваша підтримка важлива, бо ви так говорите часто, нема за кого голосувати, нема там кого обирати. То підписуйтесь, щоб було на кого. Слухайте альтернативні думки. Вибачте, не буває я в марафоні, бо не запрошують. А запрошують невеличкі канали, ну і то дякую. Все, бережіть себе, працюємо далі і будемо сподіватися на зупинку бойових дій.